А про стратегію я взагалі мовчу. Їм цю планку ніколи не взяти. Нехай хоч би народ якось розвивався в тактичному середовищі. На них треба взагалі отак їх поставити на долоньку і не дихати навіть. І нехай би собі базікали скільки завгодно. Вони не впливають на ситуацію, це раз. Їхня думка особиста взагалі-то лишається їх особистою думкою. Я для цього і не роблю дисклеймери на своєму каналі. Тому що я вважаю, що дисклеймери – це взагалі пояснення для самих маленьких, знаєте. Ну, їжаку зрозуміло, що якщо ви перейшли на окремий YouTube канал, то, напевне, там буде той чи інший автор розповідати його суб'єктивну думку з приводу тих чи інших причин. Да? Чи ні? Чи у нас щось змінилося в нашому всесвіті? І зрозуміло, що якщо Садок Вишневий має свою думку з якоїсь там ситуації, нехай собі має. Їхня особиста думка нікого з вас не стосується. Розумієте? Ну і плюс це тим більше не стосується влади. Розумієте, це вкрай поганий сигнал. Я ж кажу, таких людей не треба трогати. По тій простій причині, що якщо вони раптом сформулюють думку, як не дивно,